Кишкова колька насправді виснажує не стільки немовля, скільки її родину. Батьки з лікарями шукають причину виникнення і роблять різні спроби допомогти дитині. До цих спроб частіше всього відносяться призначення жорсткої дієти матері-годувальниці або заміна суміші, якщо дитина на штучному вигодовуванні, або, що дуже полюбляють батьки деякі лікарі, це призначення пробіотиків та інших ліків. На жаль, причина виникнення кишкових кольок досі не з'ясована, попри численні дослідження. Достовірний зв'язок з харчуванням матері або дитини не доведено. Крім того, кишкова колька також може виникати у дитини, у якої нема ніяких змін при аналізі її випорожнень. Безумовно, якщо дитина має розлади травлення та якусь органічну хворобу, вона потребує лікування. А якщо дитина здорова, не має ніяких проблем, чи можемо ми якось зменшити інтенсивність кишкової кольки та допомогти дитині? Так, доведено, що кишкова колька найчастіше виникає в родинах, де є напружений емоційний стан, погані відносини між батьками та куріння. І якщо з курінням більш-менш все зрозуміло, то як розібратися з напруженим емоційним станом в родині? Досить часто кишкова колька особливо докучає довготривалій дитині, про яку всі постійно турбуються. Турбота ця настільки виражена, що викликає зайву тривожність, занепокоєність станом здоров'я дитини і підвищує емоційну напругу, яка і так досить виражена, тим самим підвищуючи інтенсивність кишкової кольки.